Друзі, вітаю! Усім доброго дня! Я зараз знаходжуся в кімнаті, де я шию. Я вже неоднократно розповідала про неї. Сюди звозять усе, кому ще що не потрібно. І ось на початку неділі я почала наводити порядок, перебирала тут усі речі, які не треба, там де кохти, де штани. Дивіться, скільки макулатури, це відвеземо на розпал дочці, вони там топлять булер'ян. Ось, друзі, і багато було де кофточок та штанішок, і дорослих, і дитячих. В общем, дивіться, що я зробила. На днях позвонила я, у нас є такий зооконтроль, туди звозять усіх тварин, ну, <laughs> ну, як, безпритульних. Ось, і деяких машина збила, я спросила їх, не треба їм речі такі, ну, ношені, там, де старі простині у мене були, там покривала, там драні. В общем, бабуся все хранила на тряпки. Ну, як бачите, тряпки ці захламляють хату. І тому, друзі, я перешила оці всі теплі речі, які були, на такі коврики. Оце хочу вам показати. Тут, де багато кілька слоїв, сюди пішли і кохти, і футболки, і штани, і де були вузькі, сострачувала на, ну, полосами, там, де видно, на деяких состикувала. І оце дивіться, скільки я понашивала ковриків. В общем, за неділю дивіться, скільки роботи я проробила. Вони такі товстенькі, гарненькі, дивіться, тепленькі, тваринкам підстилати, дивіться, там і пледи старі, і шарфи, і чого тут тільки немає, і футболки, і толстовки. В общем, оце все, що не треба. А там у нас і пару старих одіялів було, отут пальто таке вже ніхто не носить. В общем, зараз все запакувала, друзі, і зараз ми будемо, сьогодні субота, ми домовилися, що я привезу там, оставимо на посту на охрані. Оці всі речі. І деякі тут іще, дивіться, вон ще клунки стоять, там старі підодіяльники, там, ну таке. Бабуся все оставляла на тряпки. Ну скільки тих тряпок надо? Ми кожен рік зношуємо всю одежу, і все одно ми ріжемо її на тряпки. Ну, в своєму домі, ви знаєте, там десь підтерти, десь щось витерти. А їм це дуже потрібно. Оцей один коврик оставила своєму коту. Він спить у мене на кріслі <laughs> і трохи його почав дерти, тому вирішила його заслати. Теж такий тепленький, це моя кофта була, а це моя футболка колись була, а між ними там куча, друзів, усього. Отаке маленьке відео. Далі покажу вам ще, приїду, що я ще пошила.
Друзі, дошила я й своєму котику такий коврик, як я вшила собачкам. Він такий товстенький, гарний. Зараз його обробила краєшки. Оце у мене була така юбка, ну така шерстяна, а може напівшерстяна. От, темненька така, вона піде на окантовочку. Треба ще і пару ковриків ще пошити котам своїм на підвіконня. Вони в мене люблять на підвіконні спати. Тому я там постелила їм старі такі маленькі ковдрочки, а хочу пошити ще їм такі на підвіконня. Друзі, отримали з дочкою посилочку. Знайшли одну дівчину, ну, вірніше, нам її, ну, як, дали її координати. І ми у неї виписали тканини по 40 гривнів метр, друзі. У неї такі велюри є, ну, не багато там тканин. У неї і трикотаж, і шовк, там, і портьєрна тканина. Ось, ну ми захотіли отакий велюр, він по 40 гривень, на спортивні костюми, на домашні. Хочемо з дочкою зробити собі, верніше, я хочу пошити і дочці собі, вона виписала, я вже пошию. Костюми. Нашли там безліч ідей в інтернеті, непоганих таких, і тому забрали у неї такі куски. Можна, ну, комбінірувати білого тут кусочок 1,5 метри, бордового, чорного. Оце повністю на спортивний костюм дочка хоче його собі. Ось, і голубенький теж на спортивний костюм. А оце бордовий і білий, це треба щось придумувати, може щось компонувати. І ще, друзі, зараз гляну, десь був, да, ось іще кусочок. Тут можна зробити такий домашній халат. Він отаку зірочку, бачите, така чорний. Я бачила там непоганий халатик такий в інтернеті на запах і мереживом оброблен край. Тому хочу зробити такий ще халатик. Оце, друзі, поки все. Друзі, дивіться, бачите? <laughs> Моя кицька така гарна, спить на коврику, так? Тьома, каже, мені тепер м'якенько тут. Він любить так крісло, ми задвигаємо туди під стіл, і він там ото розвалився і спить. Боня, як завжди, на дивані, а Сонечка атакує Боніно ліжко. Да, Сонь? <laughs> У Соні мені нравиться такий світлий животик, дивіться. <laughs> Сонечка, моя дівочка, гарнюсінька моя. Друзі, на завершення хочу показати, отож переробляла різні там джемпера, штани і зробила онучці, дивіться, отаку наволочку. Оце мішка був на дитячому світерочку.
Я його настрочила на отакий фліс і ще підставила туди синтепон. І де отак по контуру отстрочила там животик, носик, щоб воно таке випукле було. А з ізнанки тут такий трикотаж, молнія там, дивіться. І такий хлопковий трикотаж з кофточки з моєї. І отакі уголочки, бо не хватало бірюзового. І отака получилася наволочка. Зараз приїде онучка, віддам їй оцю подушечку. На цьому завершую, друзі, таке маленьке своє відео. Усім пока, до нових зустрічей.